Понад 30 золотих виробів та майже 50 тисяч євро викрали у жительки міста Рівного. До Рівненського відділку поліції звернулася 33-річна жінка і повідомила, що невідомі проникли до її будинку, звідки викрали всі збереження. Родина, у будинок якої проникли невідомі, проживає на вулиці Софіївській і займається підприємницькою діяльністю.
Кримінальне провадження відкрито по статті 185 частини 3 з проникненням в житло. Крадіжка з проникненням в житло. Особа на даний час ще не встановлена.
Наразі правоохоронці встановлюють обставини та осіб, причетних до скоєння кримінального правопорушення. Полісмени кажуть, що цьогоріч на Рівненщині зареєстровано 341 крадіжку з помешкання. Нерозкритими залишаються 159.
Були затримані протягом цього року кваліфіковані групи злодіїв, це з Республіки Молдова. Були вони вчинили з близько десятка крадіжок шляхом підбору ключа, вони підбирали ключі, а також використовували відмички, займалися крадіжками шляхом також взлому серцевин.
Правоохоронці звітують, що найбільше крадіжок не розкрито по обласному центру. У більшості такі злочини вчиняються двома способами – шляхом підбору ключа та зламу серцевини. Марина Гречка, Віктор Таращук. У ритмі подій.